Люди можуть жити в іншій парадигмі, в парадигмі рівних в гідності. Здається, це такі красиві слова, але насправді рівність гідності – це і є справжня найглибша формула республіки, коли незалежно від майнового статусу, посад, освіти, люди можуть говорити, дивлячись один одному в очі, як рівні, рівні саме в своїй гідності, залишаючись дуже різними в освіті, талантах, майновому цензі, посадах, нагородах, etc. І от саме про цю рівність в гідності з цієї формули і будується республіка. Ми бачили прообраз цієї республіки на Майдані. Ми бачили прообраз цієї Української республіки на початку повномасштабного вторгнення, коли громадяни самоорганізувались і проявили небачені чудо солідарності, а отже ефективності. Коли людина на Теслі чи Порше їздила і допомагала тим, хто приїжджав на старих Фордах чи навіть Жигулях робити барикади чи привозив їжу на блокпост. Ми прозрівали Україну як республіку і бачили, що саме в цій парадигмі ми найбільш ефективні. Тому моє завдання, моє покликання, як я його відчуваю, бачу, це не взяти владу. Мене цікавить, щоб Україна повернулася до того, до чого вона покликана.